Тіффані була найгламурнішою дівчиною в Академії магії. Кожен студент мріяв потрапити на її вечірки. Вона гадала, що так буде завжди, але все змінилося після відвідин містичного місця, про яке майже ніхто не знав. Після його відвідування вона розділила долю своєї подруги, яка виявилася володарем межисвіту. З тих пір Тіффані бачила привидів і отримала мітку, яку вивести так і не вийшло. Вона розуміла, що її життя тепер зміниться, але не очікувала, що зміни будуть такими сильними, і вони будуть пов'язані з новою ученицею Алісою, яка запізнилась на цілий семестр через участь у конкурсі «Міс світу». Ця пихата модель вирішила, що головним її завданням в академії псувати життя конкуренції, до якої її поцілили. Але даремно вона не поспішала вчитися магії. Не минуло й тижня, як Алісу з подругою Тіффані викрали мешканці межисвіту. І тепер Тіффані доведеться врятувати ту, кого вона найбільше зненавиділа. Чи впорається вона з таким завданням, та чи зможе повернути свій авторитет, читайте на букнеті за посиланням в описі.